Говорить Стрий. Доброго, вдалого дня вам, любі наші радіослухачі. В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. І сьогодні, напередодні трагічної річниці Чорнобильської катастрофи, вашій увазі радіожурнал «Чорнобиль у серці України». Перед мікрофоном бібліотекар бібліотеки філії номер 2 Центральної бібліотечної системи міста Стрия Юлія Мартинюк.
Чорнобиль – чорний біль нашої землі. Скільки б не минуло років, все одно це слово полум'янітиме чорним вогнищем скорботи. Назва ця Чорнобиль походить від назви різновиду гіркого полину чорнобилки. Спочатку так іменувалося давнє населення, потім місто, а згодом і електростанція. Як грізне попередження була послана нам звізда полин, і мало хто знав, що у книзі книг Біблії говориться про полин і пов'язану з ним страшну катастрофу. Засурмив третій янгол, і велика зоря спала з неба, палаючи, як смолоскип. І спала вона на третину річок та водні джерела, і ймення зорі тієї – полин. І стала третина води, як полин, і багато людей помирали з води, бо згіркла вона. Так і сталося. Весна 1986 року стала легендою, але і сьогодні дичавіє земля Чорнобильська, хоча ще квітнуть і родять сади. Ніхто не споживає тих гірких плодів, не йде до лісу за його цілющими дарами. Чорне коло невідомо скільки років залишається незагойною раною на лоні природи, закарбоване в серцях людей, які покинули обжиті домівки. Чорною плямою стала на нашій блакитній планеті Чорнобильська катастрофа. Ти відомий сьогодні кожному не ім'ям своїм, а бідою, тією вулицею порожньою, мутною прип'ятською водою, мій Чорнобиль, зелений пагорбе, у ньому ти жив сторіччі, запеклись перестиглі ягоди, неначе кров на твоїм обличчі.
Чи доводилося вам бачити землю, на якій ніхто не живе, хоча ще квітнуть і родять сади? Ця земля Чорнобиля, це чорнобильські стежки, зарослі травами, якими рідко коли ступає нога людини. Чорнобиль. Слово це стало символом горя і страждань, покинутих домівок, розорених гнізд, здичавілих звірів. 26 квітня 1986 року почався відлік Чорнобильської катастрофи. Вона вразила весь світ, приголомшила людей страшним розмахом невідомої раніше біди, трагічні наслідки якої відчуватиме ще не одне наступне покоління. Чудовими краєвидами, щедро врожайними садами, прекрасними місцями відпочинку, багатими лісами славилася Чорнобильська земля. Та тільки до жахливої позначки, до радіаційної межі проореної квітневої ночі 1986 року. Відтоді ця земля стала називатися зоною. Зона – це скалічена, непридатна до життя місцевість. Ту мирну весняну ніч на берегах Прип'яті люди ніколи не забудуть. Вона була такою тихою, такою теплою і ласкавою. О 1 годині 24 хвилини, коли всі безтурботно спали, над четвертим реактором Чорнобильської атомної електростанції нічну темряву розірвало полум'я. Країна ще нічого не знає, довгі тривожні дні, правда придушена муром мовчання. Ще скільки часу потрібно, щоб реально осмислити те, що трапилося, а смерть уже відкрила свій чорний рахунок і забрала найкращих. Ті, хто тієї ночі не спали, бачили, як над електростанцією спалахнуло вогняне сяйво, схоже на сніп полум'я. Та ніхто тоді й гадки не мав, що те сяйво смертельно небезпечне. Відлік часу став уже далеко не мирним, а бойовим і пішов на години, хвилини, секунди. Мирна щаслива весна перестала існувати для українського народу. Чорнобиль. Нині це слово знає весь світ. Тепер цю траву не назвеш незабудкою. Чорнобиль – це мука і трагедія, це подвиг і безсилля, це пам'ять, це наш нестерпний біль. О місто Чорнобиль, що стало з тобою? Всі тебе бояться, ідуть стороною. Віками стояв ти на кручах похилих, там батько, там мати, там рідні могили. Завжди ти пишався рясними садами, а зараз стоїш оповитий дротами, кругом тебе все поросло бур'янами.
Там атом з урану наніс тобі рани, де з Прип'яті рано всміхалося сонце, там зараз плутоній, там зараз і стронцій, де вітри шептались у листях берези, там зараз панує розбурханий цезій. Там вікна розбиті, поламані двері, від дому додому снують мародери, як тільки вечірні почнуть передачі про Прип'ять, Чорнобиль, дивлюся і плачу, подумати страшно, яке це сваволля, понад 100 тисяч народу розкидала доля. Я хочу в Чорнобиль, як тягне додому, де стільки років я була агрономом. І наша пам'ять багатьох наступних поколінь знову і знову буде повертатися до трагічних квітневих днів, коли ядерна смерть загрожувала всьому живому і неживому. Чорнобильська трагедія завдала дуже великих матеріальних і екологічних втрат у нашій країні. Четвертий реактор було повністю зруйновано. Чорнобильська аварія – це трагедія не тільки для України, але й для всього людства. Радіоактивний пил потрапив і до Польщі, Прибалтики, навіть до Швеції. Але найсильнішому радіоактивному забрудненню підлягли області України, Росії, Білорусії. Це територія 7 мільйонів осіб, із них 3 мільйони дітей. Тоді, у травні, було повністю евакуйовано мешканців 30-кілометрової зони навколо атомної електростанції. Із зони вивезено 90 тисяч жителів, загублено 48 тисяч гектарів земельних угідь, втрачено 400 тисяч квадратних метрів житла, 10 тисяч 400 приватних будинків. Це був тільки початок. Як нелегко було людям залишати той край, де народилися, виросли, землю, де могили предків, де все рідне, дороге. Для людей ця місцевість стала мертвою, але природа і далі продовжувала життя. Мертві чорнобильські села. Ми відчуваємо їхнє мертве застережливе мовчання, відчуваємо небезпеку, що принишкла у траві, воді, деревах. Земля залишилася без своїх господарів, залишилися самотні подвір'я. Повертаючись у безлюдну зону, журавлі дивуються, чому тут не чути веселих дитячих голосів, чому тут немає життя. Чорнобиль. Ця трагедія для всього людства, більшої годі уявити. Через Чорнобиль ми усвідомили, що щастя – це трава, в яку можна лягти, не боячись радіації, це тепла річка, в якій можна скупатися, це усміхнені дитячі обличчя.
Спалах над Чорнобильською атомною електростанцією сліпучим сяйвом висвітлив добро і зло, розум і дурість, щирість і фарисейство, правду і брехню, висвітлив кожного, хто там працював і хто там жив, хто був поруч з бідою в ту страшну годину, хто віддав свою молодість, життя і здоров'я заради врятування людей і рідної землі. Впала з неба додолу потривожена ангелом зірка, покотилась по обрію, збудила зоряну синь. На душі стало сумно, на устах стало солоно гірко, бо Чорнобиль трава то полин. Чом же ти, Україно, материнська вербова колиско, знов така мовчазна, мов опалена груша стоїш? І печуть твої сльози, і болять твої рани так близько, чом не просиш у Бога ти здоров'я для діток своїх? Ти завжди була з Богом, не нужденні ні хлібом, ні сіллю, як же ти допустила, що скалічили душу твою? Впала з неба зоря, покотилась чорнобильська зірка, чуєш, рідна моя, Бог шепоче до тебе, люблю, я люблю своїх діток, матерів твоїх сльози рахую, і батьків твоїх стогін віддасться у серці моїм. Ти хоч слово скажи, хоч тихенько тебе я почую, я за тебе страждаю, я за тебе помер на хресті. Сіра осінь прийде, готуватись до вічності треба, і петля радіації стягує шию твою. Встань, моя Україно, протягни свої руки до неба. Знай, Христос Ісус ще чекає молитву твою. Біда відгукнулася болем у серцях мільйонів людей. Наша країна вперше відчула на собі таку грізну силу, як ядерна енергія, що вийшла з-під контролю. Уже через кілька секунд за тривогою прибули до реактора пожежники на чолі з начальником караулу лейтенантом Володимиром Правиком. Його загін першим ступив на лінію вогню. У молодого лейтенанта не було права на помилку, і вони вступили у вируюче полум'я, у смертельну радіацію, рятуючи станцію і людей, не думаючи про своє життя. Через деякий час на об'єкті атомної електростанції, що горів, прибуло ще 50, а потім більше 100 бойових пожежних машин. Через кілька хвилин їм на допомогу прийшов командир воєнізованої пожежної частини Леонід Телятников.
Він із своїм караулом гасив вогонь з середини станції. Розпечена маса заливала чоботи, опалювала ноги. Важко було пересуватися, але бійці крок за кроком відвоювали у вогню площу. У вогні і боротьбі пожежники намагалися врятувати чергових атомників, які потрапили у смертельну небезпеку. Усі вони молоді, вродливі, мужні. Вічна пам'ять їм, низький уклін від усього людства. У важких умовах вдалося загасити пожежу, попередити її розповсюдження на інші енергоблоки. Суворий екзамен тримали не тільки пожежники, а й транспортники, будівельники, медики, спецчастини хімзахисту, підрозділи охорони повітряного транспорту. Усі діяли героїчно і самовіддано. І з кожним днем все далі і далі відходять у минуле чорнобильські події, та від цього не стає меншим трагізм і біль від них. Радіаційна днина б'є на сполох, радіаційні стогнуть небеса, страшенний вік, як доля, а не спомин, як біль душі і мамина сльоза. Хай стане мир міцнішим у стократ, хай над землею чисте небо буде. Чорнобиль, попередження набат, його уроків людство не забуде. В колючих огорожах села й покинутих собак виття, і б'ється думка невесела про радіацію й життя, вони одвічно несумісні, немов закляті вороги, і ми в своїй тужливій пісні шукаєм крапельку снаги. Катастрофа в Чорнобилі призвела до безпрецедентного радіаційного забруднення території України. Радіонуклідами забруднено 32 адміністративних райони України. Навіть за офіційними даними, понад 4 мільйони чоловік зазнали внаслідок катастрофи радіоактивного опромінення. Японські вчені застерігали, що справжні наслідки аварії ми відчуємо лише через 10 років. Так воно і сталося. Тисячі гектарів землі взагалі вилучені з сільськогосподарського обігу. Радіацією уражено більше 200 тисяч гектарів лісів. Тисячі населених пунктів віднесено до зон радіоактивного забруднення. Села, селища, міста стали безлюдними. Тисячі ліквідаторів стали інвалідами, кількість їх щороку зростає. Ця трагедія увійде у історію, в усі хроніки людства, як невигойна рана на тілі України. Надто дорого заплатили і ще заплатимо за Чорнобиль. Трагедія Чорнобиля зайняла важливе місце в наших сьогоднішніх роздумах про життя та людину, бо це трагедія життя.
Чорнобиль став апофеозом злочинів тоталітарної системи України, що народила байдужість, халатність. Український народ був поставлений на межу виживання. Величезні площі землі, навколишнє середовище, флора і фауна були забруднені радіацією. Немає, мабуть, в Україні місця, яке б не було пов'язане з горем Чорнобиля. Комусь довелося стати в ряди тих, хто ліквідував наслідки аварії, комусь рятувати життя і здоров'я потерпілих, інші просто допомагали і матеріально, і морально. Над землею пролетіла чорна пречорна хмара. Немов буревій, вона залишила після себе отруйний слід, несла хвороби і смерть. Біда розчинилася у повітрі, в річках та озерах, в лісах і на луках. Людина, підкоряючи природу, забула, що вони самі частина природи. Не війна, не орди чужинців прокотилися по нашій землі, а мирний атом, який мав принести в наші краї енергію, процвітання, добробут. А натомість руйнація, пустка, хвороби та смерть. Існує багато уроків Чорнобиля. Один з них – навчитися співіснувати з ядерною енергією. Питання не стоїть, входити чи не входити нам у ядерне століття. Ми вже живемо в ньому. Тому необхідна висока ступінь відповідальності та обережності при використанні атомної енергії. Чорнобиль – останнє попередження людству. 26 квітня дзвони сповістять, що впала на землю біблійська зірка полин, зірка нещастя і біди. І радіоактивне полум'я, яке вона принесла, палає на планеті невидиме, підступне, непереборне. Цей день пам'ятаємо всі як один, той час не злічити, немає годин, які б повернули святеє життя, та в день той квітневий нема вороття. Чорнобильські дзвони над нами пливуть, чорнобильські дзвони нам спать не дають, чорнобильські дзвони над миром кричать, чорнобильські дзвони то смерті печать. Не вірили, думали, лихо пройде, і болі не буде, тягар упаде. Та атом страшенний на землю упав, оскільки він горя й печалі завдав. Роки пролітають, минають в село, та горе людське вас сюди привело. Буяло, цвіло, вирувало життя, тепер лиш зосталось одне каяття.
Давайте згадаємо червону заграву над уламками четвертого блоку Чорнобильської атомної електростанції, невидимий стовп смертоносної радіації, онімілі без людей села, отруєні поля, ріки, ліси, чорні обличчя пожежників і ліквідаторів, опечені мирним атомом. У божевільному вирі життя давайте схилимо голови і хоча б декілька секунд помовчимо і згадаємо 26 квітня 1986-го. Згадаємо і спробуємо далі не забувати про цей день, тому що коли вмирає пам'ять про минуле, це минуле може повторитися. Давайте пам'ятати і робити все, щоб нащадкам нашим не довелося знову зустрітися із зіркою полин, що мов би була послана з майбутнього нам усім, як грізне попередження. Опам'ятайтеся, задумайтеся над усім ходом цивілізації. Хай не повториться, хай земля зацвітає навесні пишним буйством кольорів, хай пнуться до сонця трави, хай повертаються з чужини журавлі, несучи на крилах радість зустрічі з рідною землею. Хай кожен день новий сповнює наші серця миром, спокоєм, одухотвореністю.
Ідуть роки, але ми пам'ятаємо ті квітневі дні 1986 року. Сивою журавкою тужить пам'ять. Ми кожного з вас закликаємо до пам'яті. Дзвони Чорнобиля закликають. Таке не повинно повторитися. Кожен, кому не байдуже майбутнє нації, хто хоче убезпечити своїх дітей від шкідливого впливу наслідків Чорнобиля, єднайтеся. Хто ж у державі хвороби поборе? Де ті цілителі, ті мудреці, горе державне, воістину горе, діти чорнобильські у Трускавці. Чуєте, діти? І п'ють вони воду, кожен, як ангел з горням у руці. Золото нації, вічність народу, діти чорнобильські у Трускавці. Вічно вдихають затруєну хмару, ту, що наслали московські жреці. Чи ж понесе хтось заслужену кару, кару за хворих дітей в Трускавці? Чорнобиль – це урок милосердя. Всі люди відгукнулися на біду, прийшли на допомогу, збирали кошти у фонд Чорнобиля. Діти відпочивали і оздоровлювалися у санаторіях. Надходила гуманітарна допомога з усіх кінців світу для сімей, які прибули із зони відчуження.
Немає в Україні такого місця, яке б не було пов'язане з горем Чорнобиля. Доле спечалена, місця під сонцем досі тобі не було, хату твою із осліплим віконцем вічно печалило зло. Атомом труєні, з рабства горбами, все це навічно хіба? Жити на волі і бути рабами може найбільша ганьба. Дзвонять дзвони, вслухайтеся у їх мелодійний звук. Вони немов просять, благають берегти землю, на якій народились. Гуде набат тривоги над землею, будить народ від сну, звертається до совісті, розуму, сумління кожного з нас. Прости нас, Господи великий, прости ще раз, в останній раз, позбав чорнобильського лиха народи всі і грішних нас. Прости безумство наше, Боже, безвір'я й гордощі прости, хто в бідах наших нам поможе, спасти нас можеш тільки Ти. Не дай нам долі Вавилона, печать Антихриста зітри. Ще раз святії всі закони пошли з Синайської гори. Тебе ми часто зневажали, але й молилися Тобі, розбили знов Твої скрижалі, не дай нам згинути в ганьбі. Дай сили нам себе здолати, себе в собі перемогти. Тебе благають діти й мати, спасти нас можеш тільки Ти. Не дай нам в полум'ї згоріти живими ще на цій землі. Хай ще літають многі літа у чистім небі журавлі. Пречиста Діво, Божа Мати, своїм нас сяйвом опромінь, дай сил гріхи нам подолати на віки вічнії. Амінь.
Нагадаю, що в ефірі Стрий. І сьогодні в рубриці «Сторінки історії» напередодні трагічної дати Дня пам'яті аварії на Чорнобильській атомній електростанції ви слухали радіонарис «Чорнобиль в серці України, а тінь його по всій землі», який для вас підготувала бібліотекар бібліотеки філії номер 2 Центральної бібліотечної системи міста Стрия Юлія Мартинюк. В радіонарисі брала також участь бібліотекар Центральної дитячої бібліотеки імені Василя Стефаника Центральної бібліотечної системи міста Стрия Галина Шумейда. Звучали вірші Віктора Романюка та Анатолія Божка.
А наш час в ефірі на цьому вичерпаний. Ми дякуємо усім, хто сьогодні був з нами, і прощаємося з вами до завтра. Нагадаю, ви слухали чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». А з вами була радіожурналіст Галина Данильців. На все вам добре, успіхів і оптимізму!